Тисячу спальних місць для біженців з Криму київська обласна влада виділила в санаторіях поблизу столиці. Селять кримські родини туди безкоштовно за рахунок держави і на невизначений термін. Волонтери, котрі опікуються біженцями, просять допомоги, особливо в роботодавців. Людям потрібно десь працювати. Валентина Доброта докладніше.
С какого дня можно селить людей в Ворзель?
Акторка, а тепер за сумісництвом волонтерка Діана Горда телефону з рук не випускає. Нині її головне завдання – розселити біженців з Криму. Вона опікується 60 людьми, котрі втекли з півострова.
Был звонок от одного госслужащего из Севастополя, который сказал, что он с 1 апреля уже работает в Киеве. Его переводят, но жилья нет.
Дилявер ще не встиг оговтатись після переїзду до Криму з Узбекистану. За 8 років по поверненню до Криму розжився лише земельною ділянкою. І ось на тобі, знову з мамою змушені тікати.
Сейчас немного есть давление для крымчан, которые хотят остаться в составе Украины, как бы, и не хотят менять паспорта. На национальной почве как бы уже начинается сокращение с работ именно крымско-татарской нации. До этих референдумов было нормально. Не было нации, мы все жили дружно очень.
Кримських біженців волонтери розселили поки що по людях, але невдовзі державним коштом усіх переселять у санаторії. Ця молода жінка з донькою винайняла квартиру. Вона працює на відстані на сімейний бізнес. Обличчя Яна також приховує.
Нынешняя власть, которая сейчас в Крыму, не особо приветствует инакомыслие, поэтому я бы не хотела, чтобы у моих родственников из-за этого были проблемы. Раньше, когда меня спрашивали, кто ты, я говорила, ну, родилась я там-то, родители те-то, а вот гражданство Украины. Сейчас, когда меня спрашивают, я с гордостью говорю, что я украинка.
Яна без жодних проблем навіть посеред навчального року влаштувала свою дитину до школи поруч з будинком. Повертатися до Криму наміру немає.
Люди в форме и с автоматами неприятно выглядели на улицах, поэтому пришлось уехать. Честно говоря, я сейчас не вижу, что ситуация стабилизируется, и пока не вижу предпосылок для дальнейшего развития региона.
Жінка розповідає, всі її знайомі, навіть ті, що залишилися в Криму, російське громадянство не сприймають. Але людей поставили у безвихідь, особливо тих, в кого там є майно. Волонтери, поміж яких юристи, нині думають, як тут людям допомогти.
Реестры все закрыты сейчас. БТИ захватили, вывели сотрудников, и, так понимаю, некоторую документацию вывезли, вынесли, я не знаю, что там с ней сделали, или воспользуются против самих крымчан, или, скорее всего, сожгут, а потом запустят в их квартиры и дома других людей. Я не могу здесь предсказывать, но то, что уже это проблема, это проблема точно.
Для тих, хто виїхав на материк, найголовніше працевлаштуватися. Волонтери вже співпрацюють із центром зайнятості та фермерами, які не лише допомагають харчами, а й дають людям заробити. Волонтери також просять допомоги бензином або грішми. Людей потрібно на вокзалі зустрічати та розвозити по санаторіях.
Многие люди, которые там сидят сейчас в Крыму, они заблокированы информационно. Они не знают, куда позвонить. Могу я назвать свой телефон, да, чтобы люди звонили? 067 707 60 60. Вы можете звонить на этот номер.
Валентина Доброта, Євгенія Коваленко, Сергій Щекочихін, ТСН 1+1.